Вітаю вас всіх, друзі, на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Сьогодні буде розмовне відео, буду вам розповідати про свої в'язальні історії і з ілюстраціями. Так що, сподіваюсь, вам буде цікаво. Залишайтесь. Показувала в попередньому влозі, як я в'язала свій топ. Я їм дуже задоволена. Він мені так подобається, він підходить абсолютно до, ну, в принципі, до всього він підходить. Думаю, що найголовніше це те, що я в ньому себе почувала дуже добре. Я собі подобалась, він мені подобався. Я зустрічалась з подругою, вона його поміряла, подивилась і каже, що так, він мені теж подобається. Ми відкоригуємо там трохи довжину, тут, тут, і в'яжи мені такий самий. І теж білий. Ну, білий колір, він дуже гарно. Він якось зразу ти такий святковий, ну, гарно. <laughs> Все, ми коли були разом, ми якраз були біля пряжі, біля Ярослава магазину. І хоча я вже потім подумала, що, можливо, треба було просто іншу пряжу якусь взяти, ну, навіть ради цікавості. Взагалі було б, от мені, наприклад, Алізе Белла б сюди підійшла до цього топу, чи Бігонія від Ярнарту. Бігонія ще й з блиском, воно було б ще полотно таке, знаєте. Я б навіть туди люрекс додавала. От мені сама форма топу дуже класна, ну, і візерунок цей, він виглядає ефектно, скажімо так. Я купила пряжу в Ярослав. Щось в мене, правда, було там таке, <laughs> щось я не те купила. Зараз буду показувати. Ось дивіться, бачите? Ну, може, тут не відображає, але відтінок це сірий, і вона навіть на дотик вона якась така, знаєте, шершава. Тобто оця пряжа, якою я в'язала майку, вона, ну, така м'якенька, приємна. Так, вона суха, але це зовсім інше, ніж оце. Ця якась шершава. Вже потім, коли я виставляла в Інстаграм, пожалілася, да, мені дівчина там, ну, в'язальниця, це наша спільнота, да, написала, що, можливо, ця пряжа в пропитці, треба зробити зразок і попрати. Ну, дуже може бути, але я дуже так розстроїлась, не знаю, може я подивлюсь іншу пряжу, це буде Alize Bella чи оця Ярнарт Бігонія, побачимо. Значить, в чому різниця ще я побачила? Це вже я вдома побачила, що та пряжа, якою я в'язала, так, вона бавовна, 100%, але, бачите, номер 14/2. А тут теж бавовна 100%, але подивіться, номер 20/2. От, чесно кажучи, я, причому там скрізь це написано, але я не звертала на це уваги рівно до того, як оце я купила і принесла додому, почала в'язати, зрозуміла чисто тактильно, що щось не те. Ну, коротше, це я буду розбирати ще, так. І я купила на пробу спробувати віскозу. Я купила отакий колір, мені сподобався. Він не сірий, не беж. Ну, що тут написано? 100% віскоза написано. Колір 26/4, нічого більше не написано. За метраж, ну, я не бачу по метражу. А до речі, тут є, да, тут 500 метрів метраж, а в цій 350, здається. Да, бачите, різниця. Різниця є. Коротше, дивіться, <laughs> коли вибираєте, дивіться. Хочу спробувати, що це таке. Вона мені тактильно якось, ну, сказати, що це прям віскоза, таку, як я собі уявляю, то наче ні. Але от як бавовна, то вона, звичайно, вона м'якіша, якась, знаєте, така рухливіша чи що. Ну, буду пробувати, спробую, що це таке. Так, і дивіться, хочу показати, значить, трошки я відмотала і зробила, я попрала, просто мені захотілося <laughs> швиденько зрозуміти, що до чого. І оця думка, що, можливо, пряжа в пропитці, і, ну, я хотіла спробувати, можливо, вона заграє як віскоза. Ну, ні. Я думаю, що це заграв колір. Він такий, от він наче простий, але складний, в ньому якась срібляста нотка є. Але я б не могла сказати, що колір саме сірий. Він з якимсь, знаєте, таким відтінком, ну, наче перлинка. Ну, не сірий, не бежевий, є відтінок. І, знаєте, він мені дуже подобається. Тобто я брала просто так, бо там чисто білого кольору, в принципі, немає. Там є колір, він наче білий, але він з якоюсь жовтизною такою, причому дуже сильною. Мені цей колір подобається. Знаєте, я так подумала, що він мені підійде багато під що.
Тобто от зараз <laughs> я б в'язала з білого, можливо, хоча, може, і ні. Там багато кольорів, і мені там сподобався такий сірий, більш насичений якраз. Але коли я якраз була в спідниці, і я його приклала, то він мені, наприклад, до спідниці той сірий, тобто відтінок дуже такий <laughs> інший, не підходить. Тобто я думаю, що в'язати, з якого кольору, щоб не до одної речі якоїсь підходив, так? А щоб, ну, до двох, до трьох хоча б, то цей колір, він такий досить універсальний. Може він, я б хотіла щось яскравіше, але от нічого. Коротше, да, скоріш за все, є якась пропитка, щось суттєво змінилось, але якась така пластичність і все, рухливість є в цьому полотні і достатньо приємно, м'якеньке. Все закінчилось добре, значить, я купила нову, ну, ту пряжу, яку потрібно. Знов таки, я спочатку купила її, я потім подумала, чого ж я не купила там Алізабела. Ну, коротше, так буває. Я зв'язала топ, я його робила трошки довше, в мене пішло майже 300 грамів, якщо на той в мене пішло на свій 250, тут 300. Я його, по-перше, робила довшим, по-друге, я робила для себе, я робила асилует і трохи прибирала, тобто по одному рапорту з двох сторін я прибирала петлі, так, в районі талії. А в неї фігура гармонійна, в неї однаковий розмір верх і низ, а в мене різний. А в неї однаковий, я нічого там не робила. В принципі, я зробила все так само, але за рахунок того, що тут я собі прибирала, то їй я ці рапорти прибирала в горловині, тобто вони трохи ширше будуть. Але нічого, бо в мене навіть було і для себе такий момент, чи робити трохи далі, чи робити ближче. Але так як тут йшов візерунок, тобто я рапорт не хотіла різати, ну, десь посередині, то я вже, тобто тут треба дивитись, чи вам потрібно ширше, чи вужче. Ну і за рахунок, щоб все було більш гармонійно, то я ще зробила трохи поглиблений виріз. Ну, в принципі, все. Трохи інша була обробка. Собі я зробила там дві ці зірочки на обробці, а їй зробила одну зірочку. Ну, так вийшло. <laughs> Якось вже все інше, в принципі, так само. Ще хочу сказати, я сміялась, мені прислали топ, який я в'язала в минулому році.
Значить, жовтий <laughs> внучка десь його там, ну, пошкодила, і дуже так, ну, дивно, я ще сміялась, якась темна історія в неї була. Ну, добре, я його переробила, звісно. Я навпаки дуже рада, мені приємно, що до мене звертаються. Найголовніше — це така ознака, що мій топ носять. Мені приємно, <laughs> справді. Але річ у тім, що пропав мій топ, цей білий. Коротше, теж темна історія, я дуже засмутилась, і я реанімувати його не можу, бо це <laughs> плями просто скрізь. Ну, така в мене історія вийшла. Як зараз кажуть, все складно. <laughs> Це в мене так все складно, не буду розповідати цю історію, але плями я намагалася багато чим вивести, цим кисневим плямовивідником, але особливо попереду, і по спинці, коротше, все, пропав мій топ, якось в структуру нитки настільки в'їло, що я не змогла нічого з цим зробити. Я трохи засмутилася там якийсь час, але потім думаю, ну він мені подобається, я його хочу. Піду візьму пряжу і зв'яжу. І вже зв'яжу з якоїсь там чи залізе і все. Але потім, знаєте, я зрозуміла, що я вже не хочу третій топ в'язати ще знову в білому кольорі. І я трохи так зупинилася, вирішила подумати, погортати щось, можливо, я щось інше зв'яжу. Тобто, ось. Я вам зараз покажу, я трохи візерунки там підбираю, можливо, щось з візерунками іншими буде. Зараз покажу візерунки. І покажу трохи ближче, це я візерунками зараз <laughs> займаюся. Ну, в мене ідея все ж таки є зробити щось цікаве, да? Раз вже так вийшло з цією майкою, таку саму майку я в'язати, ну, от саме зараз не хочу, можливо, пізніше, бо вона все ж таки мені наче потрібна, я її хочу. Але я щось чи втомилась, чи я дуже розстроїлась, коротше, поки відклала. І в мене є інший задум. Дивлюсь, які візерунки є і як вони виглядають на віскозі. Це віскоза від Ярослав. Як для віскози, вона, ну, не дуже щось на віскозу вона тягне, чесно скажу. От для бавовни вона наче те, що треба. Тобто, от для бавовни вона така більш приємна. Тактильно я б навіть не подумала, що це віскоза, чесно. Ну, блиску немає такого прям блиску, але все ж таки дуже приємно. І пробую візерунок. Візерунок дірочки.
Я його робила, він мені дуже сподобався у кардигані. І оце, я думаю, може мені спинку просто дірочками такими зробити. Бо я робила складні якісь візерунки, пробувала, але ну, от я не любитель все ж таки ажуру, особливо такого прям дуже активного. Тому для мене це, мабуть, те, що треба. Так? А от попереду, там, де горловина, там, наприклад, так, щоб потім розвести кутиком, то, можливо, ось такий. Значить, оцей елемент теж залишу посилання, тобто я на це залишу посилання, і на цей елемент я також залишу посилання. Два способи, як пров'язувати. Тут я пров'язувала все в одному ряді, а другий спосіб, коли там по-різному, <laughs> трохи по-іншому пров'язати. Так? Ну, це просто косичка 2 на 2. В першому ряді зробила і в п'ятому. Так? Да. Далі тут пропускаю, тобто тут теж 4 ряди, да, рапорт, тобто один 4 ряди пропускаю і далі зробила. Чесно скажу, мені оцей короткий мені не дуже подобається. Мені подобається оцей, ну, коли такий жгут, наче подовжений. Ну, це я поки підбираю, в мене ще не сформувалось. І є ось такий візерунок, теж мені, ну, прикольно він такий. В ньому всього 4 ряди, тобто в першому ряді робимо, зараз покажу, що, в другому ряді з виворітньої сторони робимо накид оцей, третій ряд пров'язуємо накид по лицевій стороні і виворітній ряд просто по візерунку весь, і далі вже знову як перший ряд і так далі. Такі елементи люблю, їх зручно вставляти кудись, якщо є якийсь візерунок, а треба щось маленьке. В шкарпетках зручно, да? Можна як резиночку таку цікаву використовувати. Так, візерунок дуже простий, дивіться, дві разом. Так, потім отут другу цю петлю пров'язуємо ще разом. І цю я перевертаю і її накриваю ось так. І вже між цими в виворітньому ряду мені треба зробити буде накид. Виворітній ряд І ось оці дві петлі, так, я пров'язую виворітньою, накид і виворітньою. І коли вже пров'язую по лицевій стороні, то просто пров'язую цей накид, ну, не схрещеним, так, щоб дірочка була. Ну і все. Ще, знаєте, такий момент, мені завжди подобались такі топи розпашонка. От вони мені подобаються, і все на інших я їх бачу. <laughs> Тобто трохи там скос плеча, вони там більш вільні такі. Ну, мені подобається, але в мене був такий досвід. Це якраз було зразу після війни. Можливо, я тоді була в такому стані, що я якось не зорієнтувалася. Коротше, я зв'язала суто по схемі, тобто по кресленню, і я його невдало зв'язала саме через посадку. Це не моя форма. Я дуже засмутилась, хоча так топ мені дуже подобався. І те, як я використала візерунок тут по горловині, може гарчати вам зараз трохи, бо зі світлом там таке, <laughs> то я вже вибачаюсь, ну, таке життя. Значить, мені той топ дуже подобався, але я зрозуміла таку річ, що, по-перше, мені саме для себе, мені потрібно його не в'язати таким оверсайзом, це раз. По-друге, робити все ж таки навіть в цьому випадку асилует, бо, ну, це моя форма, все. Ну, тобто я зроблю, можливо, якісь такі для себе розрахунки саме для себе і ще раз спробую із цієї пряжі, яку я вам показувала, віскози. Так що літнє в'язання в мене продовжується. Чесно кажучи, воно мені чомусь більше подобається, ніж зимнє. Я бачу, що дівчата навпаки якось з літнім, тобто важко переналаштуватися і вже починають там постійно шкарпетки в'яжуть, шапки, хоч щось, хоч щось, вже переходять якось, вже пішла там ближче до осені, то вони вже там активно в'яжуть щось осіннє. Ну, я не готова, мені навпаки дуже подобається літнє в'язання, саме через бавовну. Зараз, наприклад, і зимові речі я вже не готова в'язати з таких дуже-дуже теплих ниток. І буду прощатися до нових зустрічей. Обіймаю вас всіх. Слава нашій Україні, слава нашим героям-захисникам. Всього вам найкращого!